Всім привіт! Пропоную розглянути таке питання, як можна перезимувати на от таких рамках з такою кількістю кормів. Значить, це даданівська рамка. І в кожній з цих рамок кілограм плюс-мінус кормів. Причому перезимувати так, щоб не використовувати якісь там пакети з медом, канді, сиропом. У вас виникла така потреба, ви приїхали там на пасіку, є така ситуація, і за один раз її можна вирішити. Для чого вам потрібні більш-менш нормальної сили і здорові бджоли, бджолосім'ї? Потрібні соти, ну якщо у вас є бджолосім'ї, то у вас і будуть такі соти. І потрібен цукор. Для чого сім'ї нормальної сили? Для того, щоб вони могли освоїти нормально рамки. Значить, зимувати таким чином сім'ями дві-три рамки я просто не бачу сенсу. Потрібно там хоча б п'ять-шість рамок бджоли, тоді це доцільно робити. Далі, ну, соти. Соти це зрозуміло. Якщо у вас є такі маломедні запасні чи з боку вулику, це причудово. Якщо немає, значить потрібно піти по сім'ях і зібрати там по одній-дві рамки з кожної сім'ї от таких сот. Чим більше в них буде меду, звичайно, тим краще. Ну, але ми розглядаємо варіант, коли його мало. От така ситуація. І потрібен цукор. Цукор потрібен для того, щоб зробити цукровий сироп. Заварити, саме заварити. Співвідношення для даної процедури має бути на один літр води, десь один і сім — один і вісім кілограма цукру. Цукор має бути таким густим, скажімо так, цукровий сироп. Що значить заварити? Потрібно довести воду до кипіння, засипати туди цукор і розмішати його. Як це прорахувати? В таку рамку, от з таким наповненням кормів, без проблем з кожної сторони буде вміщатись по одній літрі сиропу. І якщо тут є кілограм кормів, і ви ще залиєте по літрі сиропу, це вже буде більше трьох кілограмів кормів в рамці. Цього цілком достатньо, щоб бджоли гарно перезимували до весни.
І так, у вас є сироп, у вас є рамки. Заливаєте сироп в рамки. Це потрібно зробити обережно, дати можливість, щоб сироп, залишки, які не помістились в рамку, стекли, щоб рамки постояли. Бажано це все робити в теплому приміщенні, якщо є така можливість. Особливо, якщо будете замінювати в прохолодну погоду. Значить, температура повітря, при якій це можна робити, може бути навіть плюс п'ять і нижче. Якщо є сонце, сонце попадає на вулик, є така необхідність, можна це робити в будь-яку пору року. Я ж кажу, головне, щоб була підходяща температура. Підходите до сім'ї і вже там далі по ситуації. В залежності від системи вуликів, від того, який об'єм вуликів і так далі і тому подібне. Берете і замінюєте ті рамки, які залиті сиропом, ставите вулик і з тих рамок, де бджоли, стрясаєте бджіл, щоб бджоли зайшли на рамки з сиропом. Потрібно це все робити досить обережно, особливо, що це ще теплі деньки, які бувають там в жовтні, листопаді, коли ще літають бджоли, щоб не спровокувати напад. Особливо, якщо там вулики з сітчастим днищем, потрібно це все робити досить обережно. І все. Ще однією умовою має бути те, що рамок має бути небагато. Відповідати сили сім'ї. Не потрібно, якщо там п'ять рамок взяли, запихати туди шість-сім рамок з цим сиропом. Краще менше, щоб бджоли сиділи щільно. Ну, всяке може бути, щоб цей сироп там не підпортився. Хоча, як написано, що сироп такої концентрації пречудово зберігається всю зиму і ніяких проблем не виникає. Все, ви так раз зробили, звільнили себе від головної болі, ви не переживаєте за свої бджолосім'ї, не потрібно вам купувати, там, ставити, приїжджати лишній раз якісь там канді, шманді. Цього достатньо, щоб дозимувати до весни, а далі вже буде легше. Все, користуйтесь, кому потрібно. Всім дякую за увагу, всім пока.